Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення обміну повідомленнями». Студент Окопний Віталій, група КНД 130. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для обміну текстовими повідомленнями. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу обміну повідомленнями. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для обміну повідомленнями. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Виконати аналіз предметної області та програмних засобів для обміну повідомленнями. Здійснити проєктування програмного забезпечення обміну повідомленнями. Створити програмне забезпечення для обміну повідомленнями та виконати тестування розробленого програмного забезпечення для обміну повідомленнями. Актуальність використання програмного забезпечення обміну текстовими повідомленнями залишається високою у сучасному світі, оскільки такі програмні засоби дозволяють користувачам зручно та швидко обмінюватися інформацією, порівняно з телефонними дзвінками або електронною поштою. Сучасне програмне забезпечення обміну текстовими повідомленнями пропонує широкий спектр функцій, таких як групові чати, відеодзвінки, обмін мультимедійними файлами та інші. Проте деяке програмне забезпечення обміну текстовими повідомленнями може використовувати ненадійні засоби захисту особистих даних користувачів, зокрема текстових повідомлень, що може призвести до витоку конфіденційної інформації. Інші програми обміну повідомленнями можуть мати унікальні функції, які можуть бути зайвими та ускладнювати спілкування між користувачами. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для обміну текстовими повідомленнями. На слайді наведено вимоги до розроблюваного програмного забезпечення. Можливість реєстрації та авторизації у програмному забезпеченні обміну повідомленнями. Можливість створення та видалення чатів. Можливість адміністрування чатів користувачем, що їх створив, або людиною, яка наділена відповідними правами. Можливість роботи з різними чатами, зокрема, можливість відправлення повідомлень до різних чатів. Засоби перегляду повідомлень чатів, де користувач був учасником. Засоби синхронізації дій користувача з іншими користувачами, зокрема синхронізація інформації про видалення користувача з чату. Проаналізовано різні мови програмування. Для розробки програмного забезпечення для обміну повідомленнями обрано мову програмування C#, яка є об'єктно-орієнтованою мовою та надає розробникам широкі можливості для створення різноманітних програмних застосунків, включаючи веб-застосунки, програми для персональних комп'ютерів, мобільні застосунки та інші. Для створення програмного забезпечення для обміну повідомлення обрано середовище розробки JetBrains Rider, що є кросплатформенним середовищем розробки, яке підтримує різноманітні типи проєктів, такі як .NET Framework, Mono та .NET Core та є зручним засобом розробки програмного забезпечення на мові C#.
Структуру програмного забезпечення для обміну повідомленнями наведено на цьому слайді. Визначено, що програмне забезпечення для обміну повідомленнями складається з клієнтської та серверної частин. Серверна частина складається з комунікаційного шару, доменного шару, шару бізнес-логіки та шару доступу до даних. Клієнтська частина містить шар представлення, який забезпечує інтерфейс користувача, та шар взаємодії з сервером. Діаграму компонентів програмного забезпечення для обміну повідомленнями наведено на цьому слайді. Програмне забезпечення для обміну повідомленнями розроблено з урахуванням того, що, як правило, запити до сервера, такі як підключення, створення або видалення кімнати спілкування, викликають зворотну синхронізацію даних із сервером. Клієнт виконує певну операцію, сервер обробляє її та, якщо вона успішна, повідомляє всіх зацікавлених користувачів про цю подію за допомогою механізму зворотного виклику, включаючи ініціатора. Це забезпечує стійкий механізм оновлень з єдиною точкою входу для оновлень, тому нам не потрібно додатково контролювати відображення повідомлень або реагувати на помилки виконання. Схема бази даних програмного забезпечення для обміну повідомленнями відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Основними сутностями бази даних обрано такі: користувач, user, чати, повідомлення у чатах, типи чату, видалені чати, видалені повідомлення чатів. Після запуску програмного забезпечення для підтримки процесу обміну повідомленнями користувачу відображається форма авторизації, де користувач повинен увести свої дані для входу в систему. Після авторизації користувачу відображається головна форма, де він може вводити текст повідомлень та створювати нові чати. Для створення нового чату користувачу необхідно натиснути відповідну кнопку. У вікні, що з'явилося, необхідно обрати тип чату – приватний чи публічний, ввести його назву та за необхідності додати учасників спілкування. При необхідності користувач, що створив відповідний чат, може змінити його параметри, зокрема видалити певних користувачів, змінити назву чату, а при необхідності видалити і весь чат. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для обміну текстовими повідомленнями. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.